Фліс перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Це є фліс мікс чоловічий та жіночий. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така флісова кофточка з капюшончиком, жіноча моделька, розмір у нас іде емочка. Наступна ось така у нас іде жилеточка від бренду Кревіт, розмір SM. Наступне ось така червоного кольору, також на замочку. Розмір, на жаль, не бачу, але приблизно десь МКЛ. Ще у нас тут знаходяться ось такі флісові теплесенькі штанішки, 40-42 розмір. Наступне ось така голубенька флісова кофточка. Розмір невеликий, маленький, SM також. Далі ось така флісочка на замочку. Гарний такий чорний колір, розмір S. Далі ось такі флісові також теплесенькі штанішки. Розмір у нас іде 46, 44, зверху комбінований з балоночкою. Так, наступна ось така теплесенька біленька флісочка Sergio Tacchini, брендова, розмір М. Наступна ось така оранжевого кольору, чоловіча, розмір XL або 2XL. Ще ось така сірого кольору, тепленька, бренду Livergy, розмір XL, чоловіча моделька. Наступна ось така салатова, також досить такий тепленький фліс, м'ягесенький, 52 розмір. Наступна ось така сірого кольору, на замочку. Розмір у нас іде S на замочку, чоловіча, тобто флісочка. Далі ось така з капюшончиком від розмір 38. Наступне ось така тепленька флісочка чоловіча, розмір у нас іде елічка. Ще ось така флісочка Adidas, розмір М. Теж жіноча, червоного кольору, ось така малесенька на замочку. Ще бачимо ось таку сіреньку, сіреньку з рожевим. Наступна ось така знову ж таки жилеточка.
Далі ось така теплесенька чорного кольору з капюшончиком. Флісочка від бренду Кривіт, розмір М. Ще бачимо ось таку фіолетового кольору жилеточку з капюшончиком. Гарна тоненька. Наступна ось така флісочка білесенька. Розмір у нас іде 44. Наступна ось така чорного кольору комбінована. Теж на замочку. Ще ось таку з капюшончиком. Розмір у нас розмір, на жаль, не бачу. Наступна ось така молочного кольору в формі гольфика. Наступна ось така сіренька. Флісочка також жіноча, розмір SM. Далі ось така теплесенька. Розмір у нас іде 2XL жіноча флісочка.
Також у нас є взуття, ще є за 4500.
І остання ось така бренду Regate.
Є за 6400.
Флісочка 44 розміру. Жіноча. Це є фліс перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.